Ліжко в м'якій обивці Борно фабрики Novelty. Класичний дизайн з каретною стяжкою та капітонами на ізголів'ї. Основа під матрас – металевий каркас з буковими ламелями. Ліжко з підйомним механізмом і надійними турецькими газліфтами. М'які частини кріпляться до металевого каркасу, і він несе основне навантаження. Додаткову міцність забезпечує поперечна планка. Ноги опори можна обрати – хромовані, дерев'яні, високі або низькі. Колір і фактуру обивки допоможемо підібрати. Є готові моделі на складі або замовляйте в потрібному вам кольорі.